Там за горею,
За високею грай коню,
Грай, кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною.
А на тім конику
красний кавалер, молодий Іванко, грай коню,
Грай, кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною.
А на йому боти
краковської роботи, грай коню,
Грай, кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною.
При йому шабелька,
то його паненка, молода дівчина, грай коню,
Грай, кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною.
При йому хустечка,
шовком вишивана, подарком давана, грай коню,
Грай, кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною.